Так, громадо. Привіт. Не лякайтеся тільки, що я орю. Це, як вам об'яснити, це експеримент, без якого нельзя обійтися. Даже вам буде цікаво, взагалі всім. Мені цікаво, це само собою, а вам ще дужче. Коротше, об'ясняю. Для того, щоб перейти на no-till, моя думка, зорать треба, ну, то есть зрихлить поле, яке було після техногенної катастрофи. Ну, я так називаю оці всі обробітки, які товчуться на полі по 10, по 100 раз. З осені орють, весною боронують, культивірують, сапають, сіють. І це все відбувається, потім дискують. Це поле в мене. Воно ще ні разу не оралося глибоко. Ну, тобто я його запустив у no-till 5 років назад. 5 років, і отам воно полоска з краю, я там 3 гектара був зорав перед входом в no-till, ще плугом Велес Агро на глибину 30 сантиметрів. Дивіться, як іде плуг. І тут, та блін, він 5 років земля не оралася, відмічайте. Плуг на всю по раму йде. І трактор легенько йде. Це що означає? Що земля тут відійшла. За 5 років неоране поле було, ну як воно було оране перед цим, тільки тракторами Т-150 і МТЗ. Ну, коротше, такими нашими солдеповськими плугами. Типа, а тут Лемкіна воно ще не бачило, там Велес Агро був. І що я відмічаю? Так, і не доказав, саме головне, що ми його зразу ж зарівнюємо. Тобто, щоб уже сюди не лізти, не вертатися, ми його зараз воно, Нью-Холланд стоїть з дисками, палада 3-2 метра. Зразу зарівнюємо, щоб була як карта. Дивіться, та плуг йде як німий. Вообще легенько, навіть не чувствує трактор. Де груди немає, земля волога. Все, зараз вийдемо на вулицю, там розкажу вам. <clears throat> Земля волога, як масло. Плуг як в маслі йде. Оце саме головне, що за скільки років Так, це ж поле, край тут був одораний і оддискований. Тепер йдемо дивимося. Так, кум, хай їдь ще. Що ти там знайшов? Щось знайшов якогось каменя. Так, ось плуг іде, земля. Ну йде він взагалі як по маслу. Отут йде, кум, кажу, як навіть не чувствує нагрузки трактор. Га? Отут? Тут м'яке, наоборот. Там, виходить, де оприскувач тільки було трохи твердо, а тут ото де то оприскувач було тверде, там, ну, сліди получилося. А тут де ось край він іде як пух. Земля, ну як вона. Ну, земля волога, ліпиться, бачите? Вона вся равномірно. Оце ось за 5 років така структура образувалася землі. Ну їдь, бо дощ почнеться. Я вже все. Їдь, їдь, їдь. Оцю борозду розробиш. Борозду розробиш. Цей. Получається, що? Картина. Земля ніякого факт, що земля уплотнення ніякого не получила. І що ми будемо робити зараз? Просто ради того, ну це ж оцей кусок, він не був ораний. Вертаюся вам ще по 10-му кругу, що цей кусок він був ораний тільки плугами ПЛН. А там край був ораний Ласагро. Так, зараз поїде, то докажу вам суть. Що ми замітили, яку характеристику на цьому полі. Ну це воно на всіх полях. Це як логіка в чому? Що перед тим, як перейти на no-till, треба її просто хорошо розрихлити і потім, воно, бачите, трактор на спарках. І потім не лізьте сюди більше абсолютно нічим. Тільки сівалка, комбайн і оприскувач. Просто, якщо перейдете ви після класики на no-till, ну такої, як було там диск, це, культивація, все остальне. Ну от весна прийшла, ви по мокрому залізли, закультивірували, заборонували, земля буде тверда. Бо ви її уплотнили як пластилін. Ми зараз, вона така, ну як, мокра земля, дивіться, мокра земля. І що цей? Що ми її зараз задісковуємо, зарівнюємо і більше тут нічого не трогаємо. Зимою воно відходить і стоїть. Стоїть, коротше, весною будемо сіяти тут кукурудзу. І будемо бачити експеримент. Так, не доказав вам це саме головне за цей кусочок, що ми тут замітили.
Перший рік, як ми зорали його, ну, тобто зорали, завели в no-till. Тут була посіяна пшениця прямим сівом на цьому всьому куску. Ми, ну, це як воно, прямий посів був. Ми цю пшеницю 3 гектара зорали, а далі не орали. І вже виходить прямий посів, і прямий посів потім соняшника, потім прямий посів пшениці і ріпаку. Це вже який? Ну, чотири культури вже точно росло. Получається, що? Що я замітив на цьому куску? По картах NDVI, по спутнику, по цьому відмічав таку характеристику, де було зоране і не зоране в no-till заведене. То тут перший рік, де було зоране, <clears throat> соняшник, ото тоді, пам'ятаєте, я, ну це 17-й рік, можна передивитися, там відео є, кому цікаво. Тут сипало туди й назад, оборот, повен бункер. А тут було, треба було робити три проходи, де було оранка. Ну це був теж засушливий год, соняшник тут просто вмер. От тої глибокої оранки він вмер. Тут, виходить, соняшник чудово себе почував. Потім ми посіяли пшеницю знову після соняшника. І на карті NDVI вийшло що? Отут пшениця вже була хуже. І врожай був хужий. Отут, де була вже оранка, ну тобто no-till після оранки, тут получився соняшник, потім пшениця була чудова і потім був, що там було? Знову, ну, пшениця і тепер ріпак. Ріпак теж отут. Отут практично був ріпак на порядок кращий, ніж там, де не було оранки. Ну це така як? За що я маю в виду, що поле зайшло в no-till, розрихлене. Тобто розрихлене правильно. І воно тут навіть по самій стерні бачите, там, ну як, там, ну це як. І тут фактично навіть ріпак стояв взагалі даже, ну, це ми тут його тільки що побризкали, фактично воно стояло. <coughs> Ось бачите, я то показував вам падалицю, щоб цей, це ми її тільки побризкали. Бо треба було бризкати, бо вже бачите, амброзія почала, ну вона ріденько, ну почала вистрелювати. Так, що виходить, що цей? Ми його тільки-тільки забризкали оце. Ну, а там бур'яна більше набагато, бо там був слабіший ріпак і, коротше, амброзія пішла.
Так що, оце такий експеримент. Ну, наче все розказав, поняли логіка, що це ми робимо експеримент, щоб удовлетворити своє любопытство, я своє хочу удовлетворити, і ваше, як поле буде вести в дальнейшем. І кожен рік ми будемо тут далі і далі проорювати. По 2 гектара. Це ми тут оремо. Тут 3 гектара було зорано. Я більше не хочу орати. 2 гектара тут орю. 2 гектара. На той рік такий самий експеримент продовжуємо. І кожен рік аж до кінця поля буде бачити, що тут буде відбуватися. Ну, як будуть себе чувствувати себе культури. Ну отут поля, ось ріпак, кстати, покажу. Отут де поле ріпака, тут було вже два рази зорано Лемкіном і Велесагро. Ну, оборотним, хорошо, глибоко, на 30, 35. То тут, бачите, край дискований, ріпак такий собі, а тут аж фіолетовий, тобто такий колір, дивіться. Бачите? Де no-till уже. Ну, як тут no-till, тільки була оранка, це 5 років назад два рази підряд глибоко. Земля тут зарихлилася чітко і осталася вона після, ну, обробіток проводили тільки на спарках, сівалка на спарках, комбайн на спарках, ну все на спарках. Тільки, звісно, оприскувач, отут сліди, ну, получаються. Ну, так само і на цьому полі, де оприскувач, то, звісно, там груду вернуло. Ну, це така технологічна колія. Ось такий ріпачок, аж фіолетовий. А тут з краю, де дисковка, во-первых, менший і херовіший. Ну, зразу видно, що тут вологи, щось йому не вистачає. Так що, отакі діла з оцею оранкою, щоб не подумали, що я це. А саме головне, що плуг переоборудували, може, хто замітив, як ми оремо. Ну, прокоментуйте чітко. Бачите, перевели плуг повністю в праву чи в ліву сторону, ну, тобто зробили максимальний його отвод в цю сторону, тобто що ми зробили? Винта цього максимально удлинили, а цього максимально укоротили. <coughs> Тобто оця ушла саме ближче до борозди. Так, буду я тікати, щоб кум задіскував. Так, ну все. Всі, я думаю, поняли. Буде цікаво далі. Все, всім пока.